Друзі, давайте розберемося, коли показникова функція буде спадною, а коли зростає. Ось є приклади, але спочатку згадаємо властивості показникової функції. Функція показникова, коли саме в показнику степені знаходиться х. А – це деяке число, але тільки не одиниця, і це додатнє число. А може бути більше одного, наприклад, два, три, п'ять, сім або дробові числа без різниці. А може бути від нуля до одного, наприклад, одна друга, одна сьома, нуль цілих п'ять десятих. Тоді ця функція буде <clears throat> з основою від нуля до одного. У випадку, коли основа степені більше одного, функція є зростаючою. Функція проходить через точку з координатами нуль, один. Завжди показникова функція проходить через цю точку. Ця також проходить через цю точку, але вона є спадною. Висновок. Все залежить від основи степені. Тепер переходимо до прикладів. Y дорівнює десять в степені х. Потрібно просто порівняти основу з одиницею. десять більше одного, функція, давайте так я буду позначати, зростає. п'ять дев'ятих порівнюю з одиницею, п'ять дев'ятих менше одиниці, функція спадає. два в степені мінус х. Як тут бути? Тут х, а тут мінус х. Давайте згадаємо, що можна від'ємний степінь завжди зробити додатним ось таким чином. Тобто два, якби перевернути, записати обернено до двох число, це одна друга. І тоді знову порівнюємо одну другу з одиницею. Оскільки одна друга менше одного, то функція знову є спадною. одна п'ята в степені мінус х. Робимо аналогічні дії попередньому прикладу. п'ять в степені х. До однієї п'ятої обернене число п'ять перших, тобто п'ять. Тоді п'ять порівнюємо з одиницею, це більше одного, і функція є зростаючою. Наступний приклад. Потрібно згадати властивості степені. Якщо степені однакові, то при множенні можна помножити основи. Тобто це буде два помножити на три – шість в степені тій же самій, в тому ж самому степені х.
Порівнюємо основу шість більше одного, функція зростає. Ось ця функція зростає. І ще один приклад, аналогічно попередньому, множимо дванадцять на одну вісімнадцяту, це буде дванадцять вісімнадцятих в степені х. Згадаємо властивість, основну властивість дробу можна скорочувати на одне і те саме число. В даному випадку це можна на шість скоротити і отримаємо дві третіх в степені х. Оскільки дві третіх менше одиниці, то функція є спадною.